Друзі, вітаю! Часто буває така ситуація, коли необхідно перекласти документ, сайт, можливо, якесь джерело, але звичайні перекладачі, такі як Google Translate, вони нам не допомагають. Тому є достатньо класний інструмент, який має назву Kagi Translate. Kagi Translate – це той інструмент, який дозволяє нам з вами автоматично перекладати сайти, перекладати документи, здійснювати коректуру. Можемо працювати з мовами. Яким чином ми ним користуємось, все достатньо просто. В пошуковий рядок вводимо Kagi Translate, і у нас відбувається перехід. При цьому для реєстрації достатньо мати лише аккаунта, наприклад, в Google. І далі у нас вже автоматично відбувається реєстрація. Ніяких додаткових листів, нічого вам не приходить. Тобто, коли ви зареєструвались, одразу перед вами з'являється вікно, де ви можете спочатку зробити якісь певні налаштування. Зараз, в принципі, ми бачимо, з чим ми можемо працювати. Ми можемо виставити мову, можемо виставити мову інтерфейсу. І також, власне, почати працювати з сайтом. Так, вітаю, вітаю. Так. І зараз давайте спробуємо що-небудь перекласти, що-небудь якби зробити. Дійсно, за допомогою Kagi також ми можемо здійснювати пошук. Давайте зараз спробуємо здійснити пошук за категорією освіта. І ми бачимо, що у нас тут і новини, і підкасти, тобто у нас якби дуже багато різноманітних джерел є. Але також давайте повернемось до нашого безпосередньо джерела. Спробуємо що-небудь. Якби. Ви бачите, що ми можемо завантажити розширення для браузера, і це розширення нам допомагає перекладати, допомагає нам здійснювати пошук. Давайте з вами встановимо налаштування, встановимо розширення, і ми його додаємо, так, додати в Chrome. Так, ну і ось у нас одразу йде запитання, чи встановити це розширення. Все, це розширення у нас вже встановлено, це розширення у нас вже є. І давайте тепер будемо дивитись, якщо у нас є якесь контекстне меню, як воно у нас все це буде працювати. Зараз ми це все з вами перевіримо. Давайте який-небудь англомовний сайт. Ну, ось, наприклад, так. Сайт одного із журналів. Так, сайт у нас англомовна версія. І тепер давайте подивимось, чи можемо ми щось з ним зробити. Так.
Давайте відкриємо наші надбудови. І у нас є kagi, давайте ми його запустимо. Так, kagi. Так, він у нас зараз вмикається, він у нас зараз підключається. Так, і в принципі ми можемо вже з ним працювати. Ми можемо з ним. Так, дуже важливо одразу перевантажити сайт. Давайте зараз я все це вимкну. Зараз перезапущу браузер. І зараз відкриємо, зараз подивимось. Так. Що ж, відкриваємо і переглядаємо. Так. Так. В принципі, ми можемо його закріпити. І тут ми повинні також йому додати дозвол. Зараз ми це все здійснимо. Так. Так. Тепер давайте перейдемо на налаштування. Так. І зараз зробимо його активним. Бачите, що в принципі він нам вже дозволяє робити пошук за зображеннями, шукати інформацію. Так. Тобто, в принципі, у нас вже під'єднання відбулося. Так. Зараз давайте ще раз повернемось до цього перекладача. І зараз подивимось, що у нас в налаштуваннях. Так. Відкривати посилання, одиниці виміру, так, формат. Також, дивіться, ми можемо його встановити як пошукову систему за замовчуванням. Також ми можемо налаштовувати автоматичне виведення інформації, вітання, вітання. Так, і що ми тут можемо ще зробити? Загальні. Тобто ми можемо зробити налаштування щодо пошуку, збіги, так? І також можемо, власне, перекладати навіть відео. Так, ну і загальні відео, мова інтерфейсу, комбінації клавіш. Так, формат, відкривати. Тобто вся ця інформація у нас міститься. З цим ми також можемо працювати. Ми можемо влаштовувати як систему для пошуку. Давайте зараз спробуємо, перейдемо на наш сайт Kagi Translate. І зараз спробуємо також. І зараз переходимо до нашої системи. І тепер дивіться, ми можемо вставити будь-яку адресу сайту, і одразу у нас вже буде відображення. Давайте зараз я зроблю посилання на сайт. Зараз я вставляю адресу, і автоматично у нас зараз буде так, мова. Обираємо українська. Ось вона у нас українська. Тепер можемо щось спробувати. Так. Вставляємо, обираємо мову і натискаємо переклад. І зараз, в принципі, у нас вже буде відображення сайту з перекладом. Так. Отже, бачимо, в принципі, у нас вже потроху перекладається, і ми бачимо, що в режимі реального часу у нас здійснено переклад. З того, що я займаюся тим, що якби я цю інформацію отримав, ми бачимо, що в принципі у нас якби достатньо непоганий переклад. Ми можемо, звісно, зараз вивести в режимі реального часу два переклади, тобто ми бачимо навіть, як у нас розподілювач, розділити горизонтально, розділити вертикально. Тобто ми бачимо, в принципі, якби відображення на мові оригіналі та відображення на перекладі. І ми тут можемо обирати швидкий, стандартний, найкращий переклад. І, звісно, також ми можемо повертатись до стандартних, до загальних налаштувань. Тобто вся ця інформація у нас зараз міститься, ми можемо з нею працювати. Як на своє переконання, в деяких моментах Kagi Translate він є набагато навіть кращим, ніж Google Translate. Тут якби більш така чітка термінологія, можна брати, працювати з різними джерелами. Можна переглядати, можна коригувати якість перекладу. Ну і, звісно, ще раз наголошую, що воно вмонтовується як джерело для пошуку. І, звісно, також ви можете завантажити Kagi Translate як додаткове джерело для того, щоб працювати. Тобто ще один варіант пошукової системи. Також ви можете якби використовувати його як розширення для сайту. Ну і, звісно, якщо вам він не потрібний, то ви можете його видалити назавжди. Тобто з таким також така ситуація буває. Тобто, в принципі, Kagi Translate – це достатньо непоганий інструмент, з яким ви можете працювати. Так. Ну, як бачите, зараз він у нас достатньо просто прибирається, його вже немає. Тобто ми його встановили і ми його прибрали. Тобто, в принципі, така система дозволяє достатньо продуктивно, так, достатньо оперативно працювати з цим інструментом і працювати над тим, щоб ми могли все це перекладати, з цим всім працювати. Так, ну і давайте повернемось зараз уже до сайту. Зараз ми вже не переходимо, вже не відкриваємо цей інструмент. І ось зараз ми, в принципі, бачимо, що нічого не відбувається. Тобто, в принципі, вже зараз знову у нас повертається Google переклад. Ну, як бачите, все достатньо просто, і для тих, хто цим займається, це ще один інструмент у вашу скарбничку. Ще один інструмент, з чим ви можете попрацювати, що ви можете використати у повсякденній діяльності. Ще раз наголошую, що це інструмент Kagi Translate. Використовуйте і користуйтесь на здоров'я.